Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні пан Сергій Козак, літературознавець, публіцист, доктор філософії Українського вільного університету, головний редактор газети «Літературна Україна». Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня вам.
Очевидно, що сьогодні ну, переважно говоритимемо про літературу. І з чого би я хотів почати нашу передачу, зокрема, із того, що буквально нещодавно вийшла в світ така книжка, упорядкована вами і зініційована, очевидно, вами, яка називається «Як вони пишуть». От я покажу нашим телеглядачам, що це за книжка, про що це, про що вона і як виникла ідея створити от такий собі, ну, може, альманах навіть.
Це книжка, до якої йшли матеріали, матеріали рубрики «Літературної України. Секрети творчості». Оскільки Літературна Україна безсумнівно повинна говорити про те не лише, що письменник написав, а й відповідати на запитання, як пише письменник. До речі, ця рубрика «Секрети творчості», як пише письменник, я, можливо, когось здивує, це я сказав би, що вона не могла з'явитися років двадцять-двадцять п'ять тому. Чому? Тому що тоді, коли в радянський час письменника виховували трибуна, ідеолога, розпитувати письменника про те, як він, за яким столом, у яких умовах працює, нібито мистецтво для мистецтва було, ніби якось воно не прийнято. Це є до того, що ніби тут нічого такого особливого в секретах творчості. Водночас це теми, я б сказав би навіть, ну, останніх двох десятиліть. Справді, до цієї книжки увійшли, на мій погляд, дуже цікаві особистості, точніше розмови з ними, двадцять п'ять письменників, які розповідають про те, про секрети своєї творчості. Підзаголовок цієї книжки якраз і є таким, який уточнює зміст цієї книжки двадцять п'ять секретів літературної творчості. Адже сьогодні, от, приміром, відомі такі імена, як Герой України, письменник Юрій Мушкетик, там, Сергій Плачинда, інші, які увійшли до цієї книжки. Але нам так здається, що вони від народження були письменниками. Але, от, приміром, повертаючись до імені цього ж Юрія Мушкетика, скажемо, що коли він приїхав до Києва вступати до вищого навчального закладу, то він навіть і не думав про гуманітарну стезю. Сьогодні це дивно, знаючи, скільки романів, скільки повістей написав цей видатний прозаїк. А насправді Юрій Мушкетик збирався на математику вступати. І зовсім випадково десь в останній момент, доочікуючи з нічної години після приходу поїзда з рідної Чернігівщини до ранку в сквері перед жовтим корпусом, десь в ті останні світанкові години воно у нього визріло останнє таке рішення, і він вступив на філологію.
От наскільки охоче письменники ділились оцими таємницями своїми творчими?
Ну, дякую вам за це запитання. Ви знаєте, охоче. Охоче. Мені здається просто, що була в цьому потреба. Треба сказати про те, що у нас є традиція дослідження літературної творчості. Іван Франко написав відому працю із секретів літературної творчості. У Богдана Ігоря Антоновича є есе. В новітній час сучасники наші наблизилися до цієї теми, скажімо, книжка «Інтим письменницької праці» Наєнка. Ярослав Івав видав подібну книжку. Але втім, то й справа, що це як море, хвиля за хвилею. Кожне покоління має бути, має бути опитане, ну, кращих письменників, ми говоримо про це, на предмет психології творчості. Адже це не та книжка, яка вийшла раз і назавжди. Приміром, за п'ять років нова хвиля письменництва буде, свіжішого, молодішого, іншого вже, яких теж бажано опитати, оскільки треба дивитися на це як на надбання української культури.
От ви як науковець з'ясували якісь правила от спільні? Є якісь точки перетину от у цих двадцяти п'яти письменників?
Ви знаєте, я думаю, що мені так бачилося від початку. Я не скажу, що мені одразу бачилася ця книжка. Для мене важливіше було рубрику «Освіжити газету». Коли я повернувся до літературної України три роки тому, я відчув, що ну, без цієї рубрики в літературній Україні не може е, виходити газета. І е, цікавість, на мій погляд, полягає в тому, що е, якщо одне й те ж запитання ти ставиш різним людям.
Різним людям.
Ось що цікаво. Про умови праці, як дається перше речення. До речі, до речі, це дуже цікавіші моменти. Як чи письменник сідає до письмового столу вже знаючи наперед, про що він писатиме, чи йому, чи все це якось воно виникає вже при столі, так би мовити, як оце ми зараз з вами сидимо. Ну, тобто це справді якісь глибинні такі речі, які, ну, треба було, знаєте, викликати у кожного мого співрозмовника оце бажання висповідатись якоюсь мірою.
От більшість цих письменників, переважно, а може і всі, вони були вже письменниками в радянський час. Ну, переважна більшість.
Були, переважно так.
Переважна більшість. От чи ви, як дослідник, як знавець літератури, помітили в них якісь зрушення, інші слова, ніж вони говорили там, ну, в своїх якихось інтерв'ю років двадцять чи двадцять п'ять тому?
А, ну, я скажу відверто, я не досліджую їхнє інтерв'ю, і, можливо, це правильно, бо це, мабуть, мені заважало в цій ситуації. Я хотів зосередитися все-таки на творчості їхньої і як вони працюють, а не на змісті, там, приміром, їхніх творів попередні роки. Але тут, так чи інакше, письменники ці самі виходили на цю тему. Бо справді, запитання, як, де ви, скажімо, працювали і де ви любили писати, чи в робочому кабінеті своєму, чи у будинку творчості, то вже саме по собі це запитання в будинку творчості <laughs> якось ретроспективно спрямовувало їх в той час. Бо тоді це було більш прийнятно.
Тоді письменник е, одразу знав, що таке Піцунда, що таке інші будинки творчості. Сьогодні це зовсім інша вже ситуація, приміром. Раніше письменник так знав, що таке, і міг орієнтуватися на гонорар, очевидно, якийсь посутній, який давав можливість йому прожитку якогось після видання цієї книжки. Сьогодні, в останні два десятиліття, я думаю, цей момент уже по-іншому сприймається письменником.
Зараз ви головний редактор газети «Літературна Україна». Це, ну, часопис спілки письменників і, ну, чи не єдиний, можливо, часопис, який там висвітлює або намагається висвітлювати літературні процеси. От яким життям живе зараз літературна Україна і чи ви погодитесь, що, ну, справді довкола видання гуртуються всі відомі сучасні літератори? Чи все ж таки є певна вибірковість?
Ну, мені, як головному редакторові, хотілося б, я так скажу, щоб всі найвідоміші імена, і не лише найвідоміші, а всі імена, які з рівнем літературним творчим були об'єднані навколо літературної України. І, з приміром, в останньому номері, власне, не в останньому, а навіть в завтрашньому, ми даємо велику статтю, де ми називаємо десятки-десятки імен молодих письменників, які з'явилися у нас на сторінках нашої газети упродовж останніх півтора року. Тобто «Літературна Україна», вона це універсальне видання. Я не маю на увазі, маю на увазі, що воно не для якогось одного покоління літературного. В цьому мінус і в цьому, можливо, і плюс водночас такого видання. Пам'ятаємо про те, що газеті вісімдесят п'ять років. Тобто, е, і скажімо про те, що «Літературна Україна» занесена до Книги рекордів України. Е, в цьому теж є якийсь особливий матеріал, особливе сприйняття видання. І, звісно, ми не можемо е, будувати свою роботу лише навколо віку цього, навколо традиції. Ми повинні щоденно пам'ятати про те, що приходять нові хвилі, нові імена. І ми дуже уважні до них. Отак би я відповів на запитання.
Чи літературна Україна висвітлює творчість письменників, які, наприклад, не є членами спілки письменників?
Безсумнівно, безсумнівно, ну коли до нас приходить людина або надсилає в електронному форматі матеріал, у наших працівників навіть не виникає запитання, чи ця людина член спілки письменників, чи ні. Ну, звісно, спілка письменників дуже близько до газети «Літературна Україна», але я хотів би уточнити, це газета письменників України. І ми хотіли, і ми хотіли б, щоб за суттю, за нашим щоденним, за виданням газети щочетверга, вона такою була.
Всіх? От вашу думку хотів би запитати, от що сприяло чи спровокувало те, що свого часу там певна кількість письменників покинули е, спілку, утворили там альтернативну організацію. Чи це нормально взагалі для літературного процесу?
Ну, я не знаю, що саме ви маєте на увазі, але в даній ситуації навіть це може і не важливо, хто саме і як. Це, в принципі, традиці-, традиція була в українському літературному процесі. Ну, а чому? Комусь затишно писати в кабінеті і не належати до жодних, скажімо, там, творчих угрупувань. Для когось це важливо. Для когось важ-, потрібна спілка чи інша там асоціація, там, об'єднання літераторів для того, щоб справді свою творчість легше чи скоротити цей шлях до читача. Ну, є різні варіанти. Це ж творча людина, вона в-, в-, вимірює, як бути, скажімо, і до кого їй належати. Я думаю, що це цілком природньо, там дві-три е, об'єднання. Ну, це те саме запитуєте, чи одне видавництво вам потрібно, чи одне літературне видання потрібно нам. Е, будь ласка, скільки аби вони були, аби вони реалізовували себе і, і аби навколо них був свій відповідний читач.
Взагалі, преса, зокрема друкована зараз, вона, вона грає якусь важливу роль у, для письменника. От популяризує його твори зараз. От можете ви сказати, що там, якщо з'явився добрий відгук у літературній Україні, то це гарантує письменникові. Ну, що зараз важливо? Кількість там, продажу е, книжок. Чи все ж таки це більше зараз, ну, такий момент, е, я не знаю, просто задоволення такого психологічного, що хтось десь відгукнувся про мою книжку?
А, я думаю,
І це не лише літературної України стосується, в принципі, преси.
я думаю, це важливо. Ви знаєте, якби <laughs> я так відповів, якби це не було важливо, моє життя як головного редактора було б простішим. Тому що я маю, до мене б не було стільки прохань різних, дзвінків <laughs> і претензій, абсолютно, розумієте?
І претензій.
Так що я думаю, все-таки це важливо. Ви знаєте, скажімо так, написане лишається. Розумієте? Тобто з'ява, згадки, чи це в книжковій ятці, там де стисло ми подаємо про книжку, чи це відгук, чи це рецензія ще ширше, чи це огляд е, видань якогось одного видавництва, це один, одна з сходинок отого шляху е, письменника до читача.
От ми маємо ще тут книжечки, це з бібліотеки, так? Газета «Літературна Україна», «Україна, загрози і виклики». Розкажіть, будь ласка, що це за серія?
Знаєте, це серія нова, вона існує впродовж півтора року, тому що я взагалі переконаний, знаєте, що «Літературна Україна» є тим виданням, де чи не кожна рубрика газетна може ставати е, серією для окремих книжкових видань. І ми це робимо. Приміром, я хочу, щоб читач і автор «Літературної України» пам'ятав про те, що якщо ми, працівники редакції, запрошуємо когось виступити зі статтею на сторінках «Літературної України», то це найімовірніше і означає і те, що ця стаття, цей матеріал може з'явитися і окремим виданням. Це бібліотечка «Літературної України».
Ми практикуємо тематичні номери, тому що читач потребує якоїсь свіжості. Він не може в одному ритмі все це читати. Розумієте, тим більше «Літературна Україна» – те видання, яке читає людина не за один день. От від четвера до четвера. І це добре, це природньо, це ж не інформаційка. Це той духовний поживок, який можна, так би мовити, розтягнути. І ми привчаємо свого читача отримувати насолоду від читання. Це добре, тим більше в ситуації, коли ми знаємо, коли і формат, електронний формат, ми розуміємо, який вплив це має на, на діток на наших. Ми смак намагаємо, намагаємось допомогти людям виробити смак до читання або зберегти його, скажімо так. І оця бібліотечка літературної України – це наші тематичні номери. Вони е, насамперед, знаєте, ще й для кого? Для бібліотек, для вчителів наших, для тих людей, хто більш близько працює, так би мовити, зі словом.
Літературознавець і публіцист Сергій Козак, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі О Т Р. Добре, продовжимо розмову і про літературу. Зокрема, зараз одна цитата, з вашого дозволу,
Будь ласка.
Юрія Винничука на Літакценті. Уявімо собі, що якийсь дослідник української літератури років так через п'ятдесят захоче довідатися, наприклад, з літературної України, як виглядало наше літературне життя у двотисячному — дві тисячі одинадцятому роках. Що він дізнається? Що поезія в Україні буває різна, дуже добра, добра, погана і така, як у Павличка. А от проза лише сільська й іншої просто не дано. Інших оповідань не буває. Баба Паранька, корова Манька і запах перегною – це святе. Дивне збочення жити у місті, а писати про село.
Е, ну, це вже запитання, так я розумію?
Це вже і тут є в цьому і запитання про що. Там стаття досить критична, і не лише стосовно літературної України, а загалом нашого десь частково консервативного літературного процесу. От це паралельні світи в українській сучасній літературі, що існує начебто, існує і е, часопис державний, існує спілка, так, тобто існує начебто опіка якась над письменниками, але з іншого боку ми знаємо, що є, ну, кількість письменників, може не величезна, але кількість письменників, які відомі в Україні, які друкуються і в Україні перекладаються за кордоном, не належачи там до е, тої ж спілки. От е, що ви можете на це сказати, і от, ну, ваша реакція, можливо, на таку цитату?
А, ну, я думаю, реакція на цю цитату, ми вже з вами почали говорити, коли частково відповідали на це запитання, коли сказали про існування тієї різності на одній цій літературній планеті.
Альтернативи.
Це природньо. А, ну, тут про багато що може бути говорити. Знаєте, це де збереглася мова? Природньо.
Колись, очевидно, на селі, будемо говорити так. Сьогодні вже ні. Ось чому, можливо, автор цитує і посилається, що проза тематично. Ну, я не робив аналізу, скажімо, там, прозових творів, і чи справді це відповідь цитата. Я думаю, що вона суб'єктивна, ця цитата. Я думаю, що Винничук прекрасний письменник, безсумнівно. Але я не думаю, що в «Літературна Україна», я не, не, не думаю, я переконаний навіть, що ми когось обмежуємо, або мені як редактору навпаки було приємно. Ну, хай Юрій Винничук запропонує нам щось.
Ну, можливо, він нас побачить і запропонує цю статтю.
Цього ж не було, розумієте? Ну, боже,
Добре. До вашої, так би мовити, літературної, журналістської діяльності, я десь знайшов інформацію, що ви були одним із перших, чи не першим українським журналістом незалежної вже України, який був запрошений на роботу до Сполучених Штатів Америки. Що це був за проект і от, які у вас були враження, вийшовши з радянської України, подивились на отой жахливий капіталістичний, імперіалістичний світ, що занепадає?
е, ну, ви знаєте, я не знаю, здається, справді це перше, але це не важливо в цій ситуації. Важливіше те, що я після університету працював в «Літературній Україні». Давайте нашим телеглядачам нагадаємо, тим більше, тим більше, що змінюється покоління, що вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік «Літературна Україна» була на піку своєї популярності. Наклад газети був встановив тоді триста тисяч примірників.
А зараз, якщо не таємниця?
І це література... Зараз сім тисяч. Зараз зовсім інша ситуація, розумієте? Тоді «Літературна Україна» сказала про те, про що не говорили інші видання. І тобто тоді «Літературна Україна» була не лише літературним виданням, полем битви.
Полем битви.
І тоді «Літукраїна» говорила про те, що тисячі тисячі наших людей, українців, говорили на кухні. А пізніше вони прочитали про це в «Літукраїні». Тобто ці часи не можна порівняти, як, які тиражі. Не тому, що я, мені там хочеться щось підзахистити сьогоднішню Літукраїну. Ні, так воно було. От я в той час працював в «Літукраїні». І наприкінці, в дев'яносто першому році, після проголошення незалежності, мене запросили на працю за кордон. Хто запросив? Газета «Українські вісті». Це газета, яка виходила в Детройті. Це, це газета, яка заснована була українськими політичними іммігрантами в Німеччині.
От у нас є примірничок тут, так?
Вона була заснована тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ким? Скажімо, Іваном Багряним. Це надзвичайно цікавіще видання. І от ви запитали, які враження в мене там були в тому світі. Очевидно, перші враження в мене все ж таки були про видання, в яке я потрапив працювати. Мені було шалено цікаво. По-перше, архів газети. По-друге, ну, у нас невідомі ж були їхні публікації. Це ж і Тодось Осьмачка, і Григорій Костюк, і Мен, Юрій Шерех, і архів газетний, і сама ця газета, річники за сорок п'ятий, там, п'ятдесяті роки, це вже само по собі.
Навіть імен більшість була невідома.
Ну, це просто розвиток, це просто треба було подякувати за цю можливість. Е, я їхав на рік спочатку туди працювати, тобто в мене не було аж такого. Скажу відверто, в той час мені дуже цікаво було працювати в Україні, і я не рвався на працю за кордон, це точно.
І навіть коли мені запропонували їхати туди, перше моє запитання було таке: а наскільки ви мене запрошуєте? І пригадую, розмова зі мною відбувалася в готелі «Русь», мені сказали, на весь час існування газети. І, мовляв, там громадянство можете взяти, це ж, мовляв, дуже е, почесно в той час. І ви знаєте, я людина реальності. І скажу відверто, мені, е, мені це більше не сподобалось, ніж сподобалося. Я сказав, давайте подивимося, чи я підійду, моя робота вам, і чи мені там все влаштує. Якщо попрацюємо рік, там подивимося далі. Але зміст газети, це я просто відповідаю на ваше запитання, те, які матеріали мені потрапили до рук, те можливість спілкуватися з українцями майже в усіх країнах на континенті. На континенті. Я об'їхав тоді Австралію, Канаду, Сполучені Штати Америки. Що таке українство за кордоном? Це, скажімо, коли мене запросили до Вінніпегу, от перше, куди мені хотілося потрапити, могила Огієнка Івана. Ну, розумієте, могила Кошиця. Ну, це класики українські, ми до них, розумієте, десь там трішечки чули. Ну, імена, звичайно, ми знали, але, звісно, хотілося б, відверто кажучи, і стати на ту землю, де вони знайшли останній спочинок біля того білого мармуру. В даній ситуації я маю на увазі могилу Івана Огієнка, вона саме так виглядає. Ну, знаєте, це, це на все життя не лише запам'ятовується, це творчій людині потрібно, розумієте? Тому що ми ж працюємо в своєму щоденні, десь пам'ятаючи про тих, не десь, а завжди пам'ятаючи про тих, хто був перед нами, що вони написали.
Перед нами.
І оцей фундамент, який є загальну назву «Національна культура», ми повинні кожного дня, це невисокі слова, потрішечки, потрішечки зміцнювати, незважаючи на те, що робиться навколо нього.
Отут у нас є такі видання унікальні, очевидно. Будь ласка, прокоментуйте, що це літаври.
Ну от я зізнаюся, ведучий про це не каже, мене організатори цієї програми не просили принести щось до телестудії, але я прихопив, бо ну, просто хочеться поділитися з телеглядачами, тому що речі це справді раритетні. Це журнал «Літаври», журнал, який виходив в Австрії. Головним редактором цього журналу був хто? Юрій Клен. Ну, тобто надзвичайно відоме ім'я, людина, яка і викладала в університетах за кордоном. І от наші люди, коли сорок п'ятий сорок шостий рік, ну ми ж пам'ятаємо, якщо не пам'ятаємо, то знаємо просто з історії, що це був за період. Ну, здається, не до того, щоб аж так розбудовувати видавничу українську справу в цих країнах, де, очевидно, стояло питання про якесь виживання.
Так.
Не очевидно, а так воно й було. сорок п'ятий рік, сорок шостий рік. А наші люди, незважаючи на це, вони вже видавали журнали, видавали газети. Оцей літературний зошит, який ви щойно показували, літаври, все це видання, які з'явилися в другій половині сорокових років в Австрії і в Німеччині.
От Мюнхен, Арка.
Це журнал «Арка», який виходив в Мюнхені. Як на той час, погодьтеся, навіть художнє оздоблення, графіка є досить такою, ну, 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 прийнятною.
Шрифти такі.
І знаєте відповідь, яка, чому це так? Яків Гніздовський. Дуже видатне ім'я, який художником працював в редакції цього журналу. Юрій Шерех був головним редактором.
Юрій Шерех.
Тобто, ви дивіться, які самі імена, імена, погортати сторінки. Це ж і інформація, яка про літературні вечори з дня в день, що відбувалося в Німеччині, в Австрії. От коли ми, яке, як ми можемо, скажімо, наблизити журнал «Літаври» до журналу «Арка»? Оцей виходив журнал в Австрії, цей в Німеччині. І Юрій Клен, головний редактор цього журналу, майже щотижня переходив кордон між Австрією і Німеччиною, тоді він був. Це сьогодні ми можемо там проїхати, тоді він був. Для того, щоб виступити, скажімо, в Мюнхені перед там українцями на літературному вечорі і розказати про свою поему «Попіл імперії».
Наші позиції. От ще, ще одне видання.
Наші позиції, це належить вже до пізнішого, це сімдесяті роки, це в Сполучених Штатах Америки виходив такий журнал ем, біля, скажімо, Багрянівці видавали його. Це ті, хто після смерті Івана Багряного продовжив його ідеї, хто поцінував, скажімо, працю Івана Багряного, чому я не хочу повертатись до С С С Р, яка була написана дуже відома сорок п'ятого року і перекладена десятками мов світу, і відкрила, і була важливою тим, що відкрила очі західному світу на те, чому тисячі українців не хочуть повертатися на родину.
Що, на вашу думку, от у нас є ще один тут збірничок, ну, такий вже локальний, так би мовити, так, Волинська літературна еміграція, це те, те, що ви упорядкували. От що зробила українська еміграція, українська діаспора для української культури? Чи ми змогли це вже осягнути зараз, ну, принаймні за останні двадцять років? Чи це ще терра інкогніта все одно?
Знаєте, ми з вами бачимося вперше, але ви ставите такі запитання, ніби ви знаєте, ми би вже з вами спілкувалися <laughs> на цю тему. Я справді про це думав не раз сам. Я думаю, що е, на початку дев'яностих була така хвиля повернення е, імен і набутків української еміграції. Пізніше е, відбувалося і відбувається, звісно, вже наукове вивчення окремих імен, окремих їхніх праць. Але чи відбулося повернення письменників української еміграції в суціль на сьогоднішній день? Я не певен, я не думаю. Є десятки, десятки, десятки імен.
А ми можемо ментально сприйняти от, от ту культуру, яку витворили українці не за своєю волею, що покинули Україну? Чи це, ну, таке собі, знаєте, ну, такий гриб на дереві. От воно збоку народилось. Це є частиною української культури, культура української діаспори.
Ну, я думаю, безсумнівно, безсумнівно. Тому що е, якою мовою писали ці люди, про що вони писали.
Але на кого подібний Осьмачка, наприклад?
Ну, а можливо, він і не повинен, не повинен бути на когось подібним.
Такий Данте.
До речі, про Осьмачку саме ми підготували, я впорядковував книжку спогадів, єдина книжка спогадів, яка вийшла про Осьмачку. Я зібрав ці спогади в Сполучених Штатах Америки. І якраз ці спогади тих, хто його добре знав, підтверджують те, що ви щойно сказали.
На вашу думку, чи можна, чи можуть бути в одній якійсь спільній антології української літератури ХХ століття і радянські письменники, які лишились тут, з різними долями теж, з різними, так, і люди, які виїхали за кордон, і, очевидно, більшість яких, якщо не всі, були вороже налаштовані проти взагалі поняття Радянського Союзу і радянської України в тому числі.
Ну, ви знаєте, це цікавіше запитання, бо я думаю, що відповідь на нього дуже багатоаспектна. Це залежно, яку антологію, приміром, ми хочемо видати. В, в, ну, я думаю, що так.
Українська література ХХ століття.
Я думаю, що так. Якщо ми, е, який принцип застосовувати? Якщо принцип творчості, рівня матеріалів, безсумнівно. Якщо принцип лише біографії, отут вони дуже розходитимуться. Розумієте? Тут треба подумати. Чи там я не буду зараз називати імена, тому що там тих, хто відійшов особливо вже. Тут треба подумати, чи вони пасують під одну обкладинку.
Сучасна українська література, вона є продовженням традицій української літератури, от якої? Радянської, чи все ж таки тої е, літератури з діаспори?
Е, ну, ви знаєте, до радянської ж літератури у нас теж була література. Правильно, у нас є класики, і Коцюбинський, і Леся Українка, і Франко, і багато-багато-багато імен, і Семенько. Це ж люди, які не, не, не в радянський час почали працювати. Безсумнівно, скажімо, якщо ми підемо сьогодні на виставку там мистецьку навіть, то щось цікаве із радянського часу в художників є. І ми розуміємо, що ця людина не підкорялася і тому радянській тій стилістиці, а робила справді щось своє. Те саме письменництво, треба вибірково підходити до цього. Розумієте, очевидно, треба взяти і все те краще, що було і у письменників, які працювали за будь-яких умов. В тому, то, в тому і полягає цінність цієї нашої культури, літератури. Треба придивитися до кожного матеріалу, до кожного твору, до кожного імені. І від, від, оці матеріали, скажімо, цей довідничок «Волинська літературна еміграція», він Ніби невеличкий, але за ним десять років праці. Тут сорок імен, про яких ми знаємо в Україні дуже-дуже мало. Працюючи за кордоном і захистивши дисертацію там, я знаю, яке значення в американських університетах надають, приміром, працям показчикам бібліографічним. Скажімо, видання, газета п'ятдесят років існувала, і щоб кожна стаття була описана під обкладинкою однієї книжки, а потім в електронному форматі взяти. Тоді дослідникам новітнім буде легше зробити те і легше відповісти на те запитання, яке ви мені щойно поставили. Тобто треба вивчати це, але для того, щоб вивчали, треба мати можливість і дати їм отакими довідниками. У нас ще, у нас, якщо ми вже заторкуємо е, питання повернення літератури української міграції, у нас дуже багато ще не зроблено. Дуже. Проста відповідь остання. У нас просто навіть немає довідника письменників української міграції повного на сьогоднішній день. А з цього треба починати.
Отже, пане Сергію, на сам кінець запитання, яке я ставлю традиційно гостям нашої студії, ви його ставили двадцяти п'яти письменникам, в яких брали інтерв'ю. Що таке Україна єдина?
Україна єдина – це кожен відповість по-своєму. Я, зважаючи на працю в літературній Україні, скажу так. Це мій щоденний шлях до читача, і ми б дуже хотіли, щоб цей шлях у читача був так само зворотнім, і щоб ми зустрілися.
І дякую вам. Це був Сергій Козак, літературознавець, публіцист, доктор філософії і головний редактор газети «Літературна Україна». На все добре.
До побачення.